Деяким чоловікам дозволили виїжджати за кордон під час воєнного стану. Хто ж саме із чоловіків матиме право покинути країну під час війни та за яких умов? Дивіться це відео до кінця, розповім про все детальніше. Готуємо також ролик про військовий облік для жінок. Підпишіться, щоб не пропустити нові подробиці. Також ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео, щоб ми знали, що ці теми цікаві для вас. Минулого разу я розповідала про законопроекти 7484 та 7484-1, які дозволяли би виїзд із країни широкому переліку чоловіків. Ви дуже активно запитували в коментарях, коли ж будуть прийняті ці документи у Верховній Раді України. Поки все на стадії розгляду, і я вважаю, не варто сподіватися, що ці законопроекти приймуть швидко. Втім, паралельно з'являються рішення випускати за кордон окремі категорії чоловіків. Про них зараз ми і поговоримо. Думаю, ви вже чули про постанову Кабміну, яка б дозволила б з 1 вересня виїхати у закордонне відрядження підприємцям-чоловікам. Для цього їм потрібно було виконати декілька умов, одна з яких – застава у 200 тисяч гривень. Все можна було б оформити через функцію «євідрядження» у Дії. Але таке рішення Кабміну суспільство сприйняло вкрай негативно. Типу, що це за нерівність, що хтось може буквально купити путівку за кордон. І саме тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль з початку вересня відклав підписання постанови про відрядження. Голова фінансового комітету Данило Гетманцев прокоментував цю ситуацію у своєму телеграм-каналі. За його словами, ініціатори механізму виїзду за кордон військовозобов'язаних запропонували рішення інтуїтивно, без належних розрахунків, що, зрозуміло, не змогло переконати суспільство у його доцільності. Просто кажучи, ляпнули, не подумавши. Чому саме 200 тисяч гривень застави? Чому саме до 7 днів максимум може бути відрядження, враховуючи великі ризики людини не повернутися вчасно? Загалом багато питань, які лише підтверджують те, що рішення про відрядження не доопрацьоване. Коли до нього знов повернуться у Кабміні, невідомо. Отже, поки підприємці-чоловіки виїхати таки не зможуть. Точно залишається в силі рішення про виїзд з України моряків. В кінці серпня відповідну постанову прийняв Кабмін. Довго моряки боролись за своє право виїзду за кордон. Їхня петиція відносно швидко, за 86 днів, набрала достатню кількість голосів. І ось тільки зараз уряд дозволив їм покидати країну заради роботи.
Перетнути кордон зможуть три категорії моряків. Перша – це курсанти, які мають пройти практику для отримання диплома. Щоб отримати дозвіл на виїзд, вони повинні надати Державній прикордонній службі підтвердження від навчального закладу про практичну підготовку. Друга група – екіпажі суден, задіяні в експорті української агропродукції зернової ініціативи. Їм потрібно надати суднову роль – документ, що містить необхідні дані про моряка. Третя, найбільш численна група – це всі інші моряки, які можуть виїхати з дозволу територіального центру комплектування для роботи на судні. Від них вимагатиметься більше документів – копія контракту і відмітка військкомату про надання дозволу на зміну місця перебування. Крім того, в уряді додали запобіжник, аби цей механізм не відкрив шлях для зловживань. Моряки повинні надати підтвердження від адміністрації судноплавства, що вони мають належну освіту та робочі документи. Тож тепер шлях відкрито. До речі, не хотіли відпускати моряків за кордон, тому що є велика ймовірність, що назад в країни вони не повернуться. Це видно на прикладі 90% моряків, які залишились за кордоном після початку війни. Тому я думаю, що так і буде надалі. Взагалі, на мою думку, широкому колу чоловіків найближчим часом не збираються дозволяти перетинати кордон. Хіба ось такими невеликими категоріями. Тому будемо далі слідкувати за правилами виїзду чоловіків та інформувати про це. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на мережу права. Наступне відео буде про військовий облік для жінок, адже з 1 жовтня для них мали вступити в силу нові правила. Не пропускайте наші ролики і до побачення!